Усім привіт, друзі! Ви на каналі Лудчак11К, і сьогодні ми будемо грати в Roblox! Спочатку це відео було заплановане, типу, зловмисник будемо знімати. Ну і за того, що у мене з навушниками повна капеч, я буду грати в інше. На джойстику знову ж. А чого тут підставка стоїть на клаві? Тепер буду називати телефон клава. Так, не звертайте увагу, що у мене тут є КС Counter-Strike. А, це навіть не видно. Це не я грав. Так, ну а ми починаємо. Запускаємо дубль 2. Пацани, РБ відміняється. Будемо грати в Майнкрафт. Ну це хіба б щось буде відео, а не просто Чікі-бамбоні, чікі. Хто пам'ятає цю пісню? Чікі-бамбоні, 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 боні. Чікі-бамбоні, чікі-бамбоні, чікі. Хто пам'ятає пісню Чікі-бамбоні? Чікі-бамбоні, оні, чікі-бамбоні. Так, давай грузися швидше. Може, на тебе потикати? Да, добре. Добре, не буду. Цього разу ти поживеш. Або ні. Ніхто не знає. Так. Майн, або ти при. А що за? О, за Roblox є. Так, коротше. Сьогодні ми будемо грати в 99 Nights The Forest. The Forest. Визови 90 днів. Чого я це не знімав на телефоні? Хто знає чому? Або відео буде довго завантажуватися, або ще не прийде. Бо я знімаю на компі. Пам'ятаємо. Хто пам'ятає це? Хто пам'ятає мій скін? Так, я повернув свій аккаунт нарешті. Док 285 топ! Нарешті я сам. Правда, в Дорс сьогодні на цьому аккаунті ми не пограємо, на жаль. Ну бо кажуть, ну бо Roblox такий: "Пацану 8 років, все, йому не можна грати в Дорс. Поламається психіка". Я якісь грав у страшніші ігри. Наприклад, <clears throat> 99 днів з Сиреноголовим. Там така графіка була, я чуть не обкакався. Або той же самий зловмисник. Хто пам'ятає зловмисника? Хто пам'ятає зловмисника? Скажіть мені. Так. О, це що за кнопочка? Сонце роблять. Хто хоче, щоб я робив відео на Марсі, на реальному Марсі, в космосі, ви маєте набрати 1 мільйон лайків. Я знаю, що це відео навіть не набере 5 лайків. Ну, ПЖ, попробуйте хіба, ну, БЛ, попробуйте набрати 5 лайків. Так, то, що я сказав ПЖ, забудьте. Так, знову граємо на джойстику, ну бо на клаві все було сяк. Або ще мені лінь. Так. У, у, у. Я зависло. Пацани, гра зависла. Пацани, гра зависла. Пацани! Пацани! Пацани, гра трошки відвисла. І знов зависла. Що? Так. Ти маєш врятувати чотири дитини. Да я зрозумів уже це давно. Так, давай подивимось кого. Або ні-ні-ні, ще я зайду на інакший аккаунт. Поставте лайк і підпишіться на канал. Якщо на цьому відео збереться 10 лайків, ми будемо грати відео там, де буде Brookhaven RP, Grow a Garden, Car Crash, Robot Beat Bounce. Ну, або легше Geometry Dash. Ну і Doors. Це все. Добре, не 10 лайків. Я на 10 лайків тільки можу зробити три гри. Ми маємо набрати цілих 50 лайків! Ну, якщо буде 50 лайків реально, я тоді подумаю, чи робити простий день в Melon Playground 3. Ти що таке? Да давай.
О, пацани, поможіть мені. Ви думаєте, що це ви в тюрмі? Це я в тюрмі тут живу. Ну, бо відео вже поїхало, а вже відмовитися неможливо. Так. Ну, давай спочатку пограємо в Car Crash. Тест. Коротше, в Car Crash. Давай. Нового року не буде. А, ні. Поїхали. Так, скибіді топ топ топ. Чо так лагає? О. Де ми? Де ми? Де ми, блін? Де ми? Де ми? Гелікоптер, гелікоптер. Гелікоптер. Тут уже хтось машину заспавнив. Так я не Куда пішов? Ти куда? Никуда. Коротше, що за лаги, можете запитати. Хочете Майнкрафт? На 10-й хвилині почнеться Майнкрафт. Так. Спочатку листаємо в самий низ і обираємо Теслу Кібертрак. Да, да коли би поїдемо вже нарешті? Ура! Поїхали! Це що за машина року? У мене таке відчуття, так якби мій комп'ютер здох. Жартую, на 10-й хвилині не тільки буде Майнкрафт. На 10-й хвилині вообще не буде Майнкрафта. На 10-й хвилині буде Roblox на PlayStation 5. Або ви самі бачите, що з... <clears throat> Так. Я не хочу мучитись. Уключанькаєм. Починаємо. Так, джойстик, не звертайте увагу, він у мене завжди розряджений. <clears throat> Так.
Все здохли. Пацани, ви упали. Ви в курсі? Та ми всі в курсі, що ти рукожоп. І не то слово. Починаємо грати в зловмисник. Пум-пам, пем, пум-пам, пум-пем, пум-пам. Хто хоче прочитати, тут пише завантаження. Я боюся рухатись. Так, гуртом грай. Мультиплеєр. Хто не знає. Давай. Будинок! Будинок! Чотири гравця є. І 100% мене зараз забанють. Або вони такі: "А чо тут два копірки одного банять?" Я такий. Ну, я сказав, що мене забанять. Так, обличне. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Братан, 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 заходимо, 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 заходимо. Стоп. Я вже зрозумів. Я телепортувався! Звідки я вмію телепортуватися? Давай, add friend. Я проходив рівень легко десь разів 10, 15. Ну, багато проходив. Не знаю. 20 точно не було, але десь від 10 до 17 проходив. Це офіційний звіт головного відділу поліції. Ви отримали повідомлення про те, що злочинець перебуває у вашій місцевості. На жаль, телефонна служба не працюватиме через ремонтні роботи. Ось трохи забезпечення вашої безпеки, якщо ви стали жертвою зловмисника. Один, ховайтеся і не тиняйте по дому, залишайтеся в одній кімнаті. Чекайте, доки зловмисник піде з дому. Три, якщо зловмисник, він вас уб'є.
I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
Сподіваємося, що ви тепер готові до зустрічі з зловмисником. Да, я знаю, як виживати. Я скажу, я вам не дитинка, яка що не вміє це проходити. Ідеально. Пум, пум. Ну, де за цей? Три. Я навіть не успів сказати два, один, нуль.
О! Блін. Ну, капець. Да не рухайся ти. Я хіба вам щось включу? Та чо ти за... Ну добре це. Я так завжди роблю. Привіт, брататул! Привіт, друг. Don't move. Що? Іди. Брататулік, но ти мені не потрібен. Да відкрий двері. Включи світло. Ти йди включай світло, а я віддзвоню. Так. Ну та, ти вже маєш сидіти в компі. Ну що за... Шоколадку! А це я заради вас. Трачу свою батарею телефона. Він у мене розряджений, а у мене плани на відео. Знімаю для вас, любимих підписників. Та ну блін. Чув, що чув? 102. 102. 102. <clears throat> Не скажу, що далі після 2. Після 2 йде 3. Добре. За це мене не забанять. За таку інформацію. Та ну... Ще раз подзвониш, я тебе викину. В вікно. А, тут немає вікна. Печально, печально. Що? Чо, просто ліхтарик включив. Открываю. Вот тобі дуля. Дуля на тобі, зловмисник. Він слідкує за вашим кожним рухом.
Так. Відео 15 хвилин іде. Йо-моє, я в раю. Ні. Дай гадайте зараз хтось. Ні. Да ну. А, ти це зробиш сама? Дякую. Я чую такі. Почув два. Три. Це означає він. Да ну ё-моё. Давай, бери нову батарею. Ще можна. Бо коли він буде в цьому коридорі, от тоді вже ми виходимо. Це означає, що він близько. Та ну. Виключаємо світло. Виключаємо світло. Ой, хоч би нас не вбив цей букмисник. Тут нікого нема. Я спеціально її дразню. Я не хочу вмирати. Я не хочу, щоб мій канал умер. Здорово. Ти чо? Ти чо мене рухаєш? Можна рухатись. Таранда.